Вітаю, друзі! З вами знов Повелитель книг. Серія книг Макса Брельє «Останні підлітки на землі» дуже цікава та захоплююча, і кожна з них особлива. Сьогодні я буду переказувати четверту книгу, яка має назву «Останні підлітки на землі і космічний безмір». Мій переказ супроводжується ілюстраціями з цієї книги, тому вам буде не тільки що послухати, а що й побачити. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та писати ваші коментарі під відео. Для мене це важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, четверта книга даної серії починається з того, що Джек Салліван та його друзі будують дуже класну катапульту. А саме вони хочуть полетіти на Еверест і покататися на гірках, бо сьогодні зима і скоро настане Різдво. Якщо вони не повернуться, то я заберу все в них. Всі одягнулись дуже класно, а от Джек просто залишився собі класним чуваком. Вони полетіли і приземлилися в дуже сильні загроби. Їм не повезло, машина була закрита. Вони пішли в ліс, там було дуже багато монстрів. Їхній будинок був дуже сильно обладнований і дуже багато всього в них було. Коли вони летіли, вони врізалися в, в цього монстра. Джек його вирішив назвати Багором. Всі приземлилися вверх тормашками, їм було не класно. Перемогли вони вже дуже багато монстрів, а все завдяки луїському рюкзаку. Наверху цього монстра стояла якась дуже загадкова людина. Це хто? Нам треба зв'язатися з нею. Бе! На них вирігали їхній, їхній якийсь автомобіль, але він був уже пережований. Джек був в шоці. Ей, ти куди забрала мій луївський рюкзак? Уа-а-а-а-а. Тепер він мій. Ні, чому це так? Бордела ви вже знаєте. Після битви вони пішли до Бордела, і він їм все розповів. А Іві була дуже зла і рада одночасно. Ну що ж, що будемо робити? Пограємо в сніжки, сніжкометом.
Ну, блін, ну за що мені це? Каже Джек. Вони вирішили збудувати сніжну бабу, але в них не вийшло. Потім Дірк побудував їхню четвірку. З- тепер зомбі не сподобалось. Та що ж це таке? Що нам тоді будувати зі снігу? Не знаю. О, мій різак, уявляв Джек. Дякую, що ви мені його повернули. Він такий хороший. Вони обнімались з Ровером, а потім вирішили намалювати різні образи на, на якійсь каменюці. З Квінтом вони покаталися на снігу на гіробордах, але трішки і вони їх поміняли. Вони пішли в бібліотеку, щоб дізнатися щось про цю дівчину. Ну, вони запам'ятали образ, тому шукати не прийшлось довго. Вони дуже хотіли поїсти, тому зламали автомат. До них підійшов якийсь монстр. Гей, може не будемо битися? У мене рука застряла тут. Та ще й я безоружний. Так нечесно. Монстр був трішки здивований. Джек уявляв, що ти мені городиш, я хочу з'їсти твоє м'ясо. Поїхали звідси, підбігає Квінт. Я набрав книжок про неї, а тепер треба їхати. Поки вони їхали, Квінт розказав історію, як він був в кінотеатрі, і була пригода з миш'ю. Вона була дуже цікава. Поки вони їхали, і Квінт розповідав історію, Джун уже дуже щось цікаве робила, а точніше розповідала про Різдво. Це погано чи добре? Всі не зрозуміли. Ви що, не знаєте, що таке Різдво? Ні. Ми думали, це якась погана історія чи щось таке. Треба ялинку, потім її прикрасити гірляндами, кульками різними. Потім дарують всім подарунки і дуже-дуже-дуже гарні. Вони дуже класні. Кожен має подарунок свій. Пішліть, пішліть в цей будинок. Там, скоріш за все, живе Іві Старк. Це я прочитав в книзі. Був, і вони провалились під льод. Ми зараз відморозимо собі нижню частину. Ні, відповідає Квінт, наша температура тіла набагато більша, ніж, ніж ця вода. Тому ми не зможемо відморозити собі нижню частину. Дивіться, тут повно різних іграшок і навіть молотора є. Все про якісь фантастичні фільми. Тут стільки всього назбирала. Давайте зробимо собі щось своє, якийсь свій одяг.
У всіх було класний одяг, особливо у Джека. У нього був щит Капітана Америки, були різний рюкзак собі, такий парашут, куртка Джеймса Бонда взимку. Ну, у його друзів було, мені здається, навіть ще краще, каже Джек. У нього було дуже класні одяги. Ого, дивіться, скільки тут покорьожених фігурок. Що вона з ними зробила? Бух! Вони провалилися. Чорт, тут повно зомбі. Що ж нам робити? Ну, привіт, діточки. Що ви, тупенькі, не змогли нічого зробити? Я набрав повно жуйок. Давайте накормимо зомбі ними, і вони не зможуть нас кусити на певний час. Пух, пух, пух! Всіх зомбі було повно жуйок. Гей, ви чого? Не кидайтеся, закричала ця дівчина. Що робити далі? Давайте кинемо камінчик по, по закону фізиці і нас розкачає. Ми полетимо і попадемо наверх. Вони так і зробили, все гарно вийшло. Вони вирішили тікати, бо по-іншому не вийде. Раптом біля них з'явилась ця огидна тварюка. Джек згадав фільм з Капітаном Америкою, де Капітан Америка кинув свій щит і повалив гігантський корабль. Монстр був такий же розмірів, тому Джек зробив одну єдину попитку і попав точно в ціль, розірвав усе і поїхав далі. Коли вони повернулися, вони читали книгу про Іві Старка. Ну, це потім вони вже дізналися, що вона Іві Старк. Так було написано. Вони вирішили показати всім монстрам, як це класно, яке це класне свято Різдво. А Квін з Барделом так і вирішували свої справи. Нам треба щось придумати, щоб розвеселити монстрів. Ех, не получиться. На жаль, не получиться. На них почали атакувати зомбі і всі ці монстри, плюс ця дівчина з Багором, монстром Багором. Давайте розстріляємо всіх. Вони почали стріляти. Джек із Квінтом бігли на ровері і стріляли в живіт. Там було найслабкіше місце. Бух! І вони з цією дівчиною впали. Ти хто? М-м, Іві Старк? <gasps> Я Джек Салліван. Можна твій Автограф! Джек плутався у словах. А чому? Я, я в шоці. Та ти ж дитина Тоні Старка. Я завжди мечтав. Я ж, я ж дивився четверту частину останніх месників. Це було так класно. Дай підписати автограф. Та раптом на них впали зомбі і не встигли. Цього Дірка вкусили. Ех ти, розтяпа, що ти зробив? І мене вкусили в зомбі. Скільки до часу, поки він не перетвориться в зомбі? Три людські години. Чорт, хто нам допоможе? Чи він так і помре на моїх очах? Нам зможе допомогти тільки одна монстриха на цьому світі. І вона дуже далеко живе. Можете встигнути, але це займе півтори години. Вам треба очне яблуко. Вони його і зустріли. Та раптом на них налетіло тисячі яблук, а потім вони зустріли якусь козулю, яка йшла на них. Її звали Варх. Нам треба дуже сильно око. Дайте нам ось стільки їх. Вибачте, ми знаємо, ми знаємо, точно, ми знаємо Бардела. Ну допоможіть нам, будь ласка, наш друг помирає. Бардела? Ну добре, я вам дам. Та раптом до них прибіг ровер із машиною Снігомама. А була Біг Мама, тепер зимній варіант. Чим не гірше. Вони вирішили атакувати всіх, хто наближався. Гей, зомбі, відійдіть! Вони були біля, біля гігантського кінотеатра. Там вони побачили Дірка. Та раптом її схопив Багор. Ну, вітаю, герой! Ваш друг на дев'яносто чотири відсотки зомбі. Віддай нам його. Ні. Розпакуй мій подарунок, відповідає Джек. Він в тебе за спиною. Що? Так, розпакуй його швидше. Бжж. Там вискочила бензопила, і вона розрізала всі нитки. Це що, бензопила? Так, це спеціальна рукавичка для нового орудія. Ти ж завжди хотіла, щоб в тебе було нове, бо спис майже не працював. Класно, що воно ще вміє? Розкажу на саме Різдво. Добре, а Джек уже побіг. Віддай мого друга. Раптом Дірк схопив клинок Джека і почалися модний з тріском.
Дірку, ти мене чуєш? Віддай мені клинок. Дірк віддав, та раптом до них прилетів Гаст, воєвода, відповіла Іві Старк. Що, правда, воєвода? Так. Він влетів в криску, і та стала дуже гігантською. Тим часом Квінт із Джеком хотіли пробудити Дірка, але не дуже в них виходило. Треба швидко тікати, бо нас зараз завалиться криска воєвода. Вони швидко тікали, там було повно безворушливих зомбі. Їх всіх виштовхнуло. Давайте за ту стіну. Бух! На них нападали зомбі, але в них був захист. Дірку треба вже пити, бо їм дев'яносто шість відсотків зомбі. Швидко тікаймо. Раптом Іві Старк закричала: "О, мій повелителю, я вас так довго чекала." А раптом Джек в цю Іві Старк вдарив своїм кінжалом і попав навіть по воєводі. Джека відкинули, але воєводу він трішки зміг перемогти. До речі, як тебе звати? Гаст. Той настрибнув, а Джек був готовий і розрізав йому пузо. Вони були переможені. Цьому Гасту воєводі було не дуже класно. Вона, він навіть, ну і вона, Іві Старк також була дуже поганому настрої. Вони тікали із зомбі. Дірк уже пив, і йому ставало краще, але не дуже все було гарно. Вони поїхали на машині, їх вітали монстри. Вони були дуже раді. Ну а тепер рознесемо всім радість Різдва. Ну а на цьому я кажу вам, любі слухачі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо треба, і просіть мене нові перекази моїх книг. Незабаром мене назвали повелителем.